В суботу у Вінниці бились подушками. Так вінничани святкували Міжнародний день боротьби подушками. Ця акція проходить по всій Європі в першу суботу квітня. У нашому місті таку битву проводять вдруге. Але цього разу дуркування закінчилось викликом наряду міліції. Чому, знає наш репортер Марія Супрун.
Близько 100 вінничан жартома поділились на два табори – Монтеккі і Капулетті. Одні одягнуті в червоне, а інші в синє. Головне знаряддя бійки – подушки.
Подушки брали з дому, а в цьому році в нас вийшло, знали, в минулому році люди знали, що у нас був такий бій подушками, закривався один із лагерів шкільних, їм треба було списати подушки кудись діти. Вони до нас подзвонили, кажуть, у нас є подушки, ви не заберете, будь ласка, заберіть. Ми забрали. Ну от і бачите, що з цього <laughs> зараз маємо.
І ось головний момент. Усі на старті і чекають заклику до бою – сигнальну ракету.
Нападав на самих більших, бо дівчат бити не можна було, а от самих більших хлопців то треба було валити. Повалив, порвав подушку, жалко дуже швидко, от, хотів побільше, але нічого, вийшло тусанів, хоча я ні разу.
Все в глаза летело, волосы, вся в перьях, но вообще ощущения хорошие.
Пір'я, яке порозліталось з подушок після битви, учасники збирали чим могли. Хто віниками, а хто руками. Ще не встигли учасники прибрати все пір'я, як сюди приїхав наряд міліції. Виявилось, що хтось з перехожих подумав, що це не дружня акція, а масова бійка.
Люди, які проходили по вулиці, не зразу зрозуміли, що це. А тому зателефонували і сказали: ой, під'їдьте наряд, подивіться, що тут сталося. Відповідно, приїхав наряд, відібрав пояснення організаторів, все прибрано, все нормально. Вони не зорієнтувалися, кажуть, що тут масова драка. А билися подушками, от і все.
За півтора хвилинне дуркування організаторам акції довелось хвилин 40 пояснювати правоохоронцям, що тут було все по дружбі. За словами Олександра Шемета, це не завадить наступного року їм зібратись знову. Марія Супрун, Олександр Семенов, телеканал «ВІТА».